Каю — мультфільм, знятий за книгами видавництва Les Éditions Chouette.
Ти вже великий хлопчик.
Я поки що малюка, вивчати світ люблю. Кожного дня я зростаю. Стільки нових речей бачу я кожен день, їх покажу вам я Каю. Навколо мене такий дивний світ, але тато і мама все пояснять, як слід. Нелегко зростати, я хочу ще пограти. Мій світ веселий, я Каю. Каю, Каю, я Каю. <laughs> Це я.
Валіза Каю.
Я їду в гори. Нам вже час іти, мамо.
Каю був у захваті, тому що вони усією родиною їхали у гори.
Коли я домию посуд, ми зберемо речі і тільки потім поїдемо.
О, я ледве знайшов ці валізи. Оце твоя, Каю.
Каю було приємно мати власну валізу. Тільки у великих хлопчиків є валізи.
Я хочу зібрати валізу зараз.
Швидше зберемося, швидше поїдемо. Давай.
Ні, тату, я сам.
Я допоможу тобі її відкрити. Ось так.
Каю був у захваті від валізи.
Ого.
У ній було повно різних кишеньок. Йому кортіло швидше скласти туди свої речі.
У нас достатньо підгузків для Роузі.
От лихо! Я забув сходити у крамницю. Піду зараз, я швидко. Як повернуся, допоможу тобі скласти речі. Гаразд?
Добре, але поквапся.
Каю не міг поїхати без свого улюбленого ведмедика або свого улюбленого динозавра. Йому здавалося, що він забув щось важливе. Але що?
Каю, ходи забери свої речі для плавання.
Тут уже немає місця.
Каю не знав, що робити. Здавалося, неможливо запхати у валізу усе необхідне.
Не закривається.
Каю старався з усієї сили, але не міг закрити валізу. Щось доведеться залишити вдома, але він не міг вирішити, що саме. Йому хотілося взяти із собою усі свої улюблені речі.
Що ти робиш, Каю?
Я збираю валізу, але у мене не виходить.
Бачу, ти дуже старанно збирав речі, і це правильно.
Але, синку, ти взяв дуже багато іграшок. Ми їдемо лише на кілька днів, тож треба взяти з собою лише необхідне. Що ти одягнеш, наприклад, для прогулянки по лісу?
Мама допомогла Каю зібрати речі, необхідні йому під час подорожі. І, звичайно, вони взяли кілька улюблених речей Каю.
Мамо, чекай! Ми забули Тедді.
Нам справді все це потрібно? Здається, у нас забагато речей.
Мама каже, брати з собою лише необхідне.
Ха-ха-ха, вона має рацію. Може, ця валіза і зайва.
Каю допоміг татові покласти у машину найнеобхідніші речі. І все чудово вмістилося. Спробуй знову. Весь тиждень Каю чекав поїздки на пляж. І от нарешті настала субота.
Давай, Каю, чим швидше доїси, тим швидше ми поїдемо.
Добре, мамо. Ой. Тату, ти можеш надути м'яча? Я доїв. Поїхали.
Гаразд, тоді біжи нагору за своїми речами.
Я хочу взути нові кросівки.
Гаразд. Каю, ти точно хочеш взяти всі ці іграшки на пляж?
Так, мамо. Зашнуруй мені кросівки. Ми ж поспішаємо.
Ти вже такий великий хлопчик. Може, хочеш навчитися сам зав'язувати шнурки?
Гаразд.
Давай я покажу тобі. Спочатку ми кладемо один шнурок на інший і затягуємо. Потім робимо петлю, яка буде деревом, а другий шнурок буде кроликом.
Кроликом. Справді?
Звичайно, він біжить навколо дерева, стрибає у нірку і, бачиш, шнурки зав'язані. А тепер спробуй сам. Спочатку один шнурок на другий. Угу. Тепер зроби дерево. А тепер кролика. Куди він біжить?
Це дуже складно.
Хочеш спробувати ще раз?
Каю не хотів більше пробувати і взув свої старі кросівки на липучках. Він чудово умів взувати їх сам.
Ні, мені подобаються старі кросівки.
Ну от, Роузі, ми готові йти на пляж.
Я теж, тату.
Наглянь за Роузі, а я покладу речі в машину.
Гаразд.
Ах, мамо, у мене болить нога.
Тому що вони вже маленькі на тебе. Взувай ці. Слухай, не страшно, що у тебе не вийшло зав'язати шнурки з першого разу. Просто спробуй ще раз.
Я знаю, мамо. Ми приїхали! Ура!
Ну, нарешті. Роузі, ходи сюди, я натру тебе кремом від сонця. Не хочеться, щоб ти отримала опіки. Каю, ти наступний.
А що може бути краще за приємний день на пляжі?
Тату, давай грати у м'яч.
Гаразд? М?
Ні, чекай. Давай запустимо змія.
Чудова ідея, Каю.
Ні. Я хочу пограти у бейсбол.
Гаразд, нехай бейсбол.
Ой!
О, ні!
<laughs> Тату, я впав.
Я бачу, ти у порядку?
Давай грати.
Зачекай, он чого ти впав. У тебе шнурки розв'язані.
Я сам умію зав'язувати шнурки. Мама мене навчила.
Класно, покажеш мені?
Звичайно. А, це дерево. Кролик залазить на дерево, а потім навколо дерева і... Ой, не вийшло.
М, наскільки я пам'ятаю, кролик біжить навколо дерева і забігає у нірку. Може, ти спробуєш ще раз?
Каю не пам'ятав, як мама зав'язувала йому шнурки. Він хотів попросити тата.
Допоможи мені, тату.
Каю вирішив побудувати величезний замок з піску. Він хотів показати мамі й татові, які замки він може будувати.
Роузі теж будує.
Каю хотів навчити свою меншу сестру будувати великі піщані замки.
Наповнюєш відерце піском, притискаєш його і перевертаєш. Ого! Бачиш, а тепер ти спробуй, Роузі. Ага.
Давай я зроблю. Ні.
Каю не розумів, чому Роузі відмовляється від допомоги. Він хотів, щоб вона послухала його.
Готовий? Пішов.
Він летить.
Мабуть, вітер занадто слабкий. Треба спробувати трохи пізніше.
Ні, мамо, ще разочок, будь ласка.
Ну, гаразд, ще разочок. Пішов. Уперед, уперед.
Він летить, летить. Дивися, мамо.
Чудово, Каю. Добре, що ти вирішив спробувати ще раз. Що ж, Роузі, ходімо в машину, так?
Каю! Час їхати.
Добре, тату. Ой-ой. М. Кролик біжить навколо дерева.
Так, хтось марнує час.
Я його приведу. Хвилинку.
Потім кролик заскакує у нірку.
Аго, Каю, ми вже їдемо додому.
Але у мене розв'язалися шнурки.
Давай я зав'яжу, а ти потренуйся у машині.
Ні, тату, я хочу сам.
Гаразд, я лише нагадаю тобі. Кролик біжить навколо дерева і спускається у нірку. А тепер тягни.
Все вийшло. Я зав'язав шнурок.
Молодець, Каю! Я знав, що у тебе все вийде. Треба лише постаратись.
Каю дуже пишався, хоча із татовою допомогою йому нарешті вдалося зав'язати шнурки. Найгарніший листочок.
А де дідусь?
Він скоро приїде, Каю.
Каю з нетерпінням чекав на дідуся. Сьогодні вони з дідусем і татом мали поїхати на прогулянку до лісу.
Дідусь приїхав.
Привіт, Каю.
Привіт, дідусю.
Готовий до прогулянки у лісі?
Тату, дідусь приїхав.
Привіт, тато. Не хочеш випити кави?
Ходімо.
Ха-ха-ха, не думаю, що ми маємо на це час. Тут в нас дехто поспішає.
Каю ще цього не знав, але це мала бути особлива прогулянка.
Ходімо, Каю.
Коли твій тато був маленьким, ми ходили до лісу кожної осені, якраз перед тим, як починає опадати листя. І тоді ми грали в одну гру.
У яку гру?
Ми намагалися впіймати падаючий листок до того, як він торкнеться землі.
Навіщо?
Це сімейна традиція, Каю.
Як це?
Це те, що ти робиш зі своєю сім'єю щороку. Ти готовий спробувати? Давай покажу.
Моя черга.
Каю здалося, що це цікава гра, і він дивився на дерева, шукаючи падаюче листя.
Дивись, Каю. Гарна спроба. Не засмучуйся, Каю. Давай пограємо трохи далі.
О, тату, у мене черевик застряг.
Ходіть сюди, піднімається вітер. Зараз буде багато падаючого листя. Ось воно.
Каю теж хотів упіймати листочок, тож почав робити те саме, що тато і дідусь.
Ой! <laughs> Я впіймав.
Каю не зовсім упіймав листочок. Ця гра виявилася складнішою, ніж йому здавалось.
Можна спробувати ще.
Звичайно. Ми будемо грати доти, доки не впіймаємо бездоганний листочок.
Каю пробував знову і знову, і він би не зупинився, доки не упіймав би листочок, і цей листочок мав бути найгарнішим. Але Каю утомився і думав, що вже ніколи не упіймає листочок, аж доки...
Я упіймав. Я упіймав його до того, як він упав на землю.
Каю упіймав найкрасивіший листочок, який тільки бачив.
Я так пишаюся тобою, Каю. Ти таки впіймав його. Давай покладемо листочок в альбом.
Я зберігатиму його вічно. А ми будемо грати наступного року.
Ну, звичайно. Це ж традиція, пам'ятаєш?
З Новим роком! Одного ранку Каю і Роузі снідали. І Роузі хотіла погодувати свого тигра.
Гаразд, Роузі.
<laughs> Якщо ти так добре нагодував цього тигра, тоді нагодуєш сніданком і нашого тигра, так?
Нашого тигра?
Гілберта.
Каю любив годувати Гілберта.
Гілберте!
Здається, він на вулиці.
Гілберте! Гілберте! А,
Але це був не Гілберт, а кіт Сари Оллі.
Оллі, це їжа Гілберта. Ти робиш так вже вдруге за тиждень.
Занеси Оллі додому, будь ласка, і спробуй знайти Гілберта.
гаразд. Вау! А! Гілберт?
Оллі? Гілберт зайшов до нас і хотів з'їсти їжу Оллі. Ми збирались віднести його вам.
Олі намагався з'їсти Гілбертову їжу. <laughs> Гілберте!
Оллі!
А!
Каю, це моя сестра Лівун. Привіт!
Привіт!
Лівун залишиться у нас на китайський Новий рік.
Каю ніколи раніше не чув про китайський Новий рік.
Це рік тигра.
Тигра?
Ми називаємо Новий рік роком тигра. Але там не буде тигра. Насправді там буде дракон.
Справжній дракон?
Так, ми підемо дивитись на нього завтра. Хочеш піти з нами і побачити дракона?
Спочатку Каю засумнівався, чи хоче він побачити справжнього дракона.
Так.
Каю був у захваті, що побачить справжнього дракона з Сарою та Лівун.
А це що?
Це побажання удачі та щастя в новому році. А це побажання довгого-довгого життя. Допоможеш мені його повісити? Мамо, Каю сказав, що хоче завтра побачити дракона. Справді? Хочеш піти з нами до Чайнатауну, Каю?
А що це?
Там живе дракон. Я зателефоную твоїй мамі і спитаю дозволу. Саро, ти прибрала в кімнаті? Так, мамо.
Перед Новим роком ми маємо добре прибрати в будинку.
Навіщо?
Не знаю, так же повелося. А ти вже отримав свою новорічну монетку?
Лівун засмутилася, що Каю не отримав монетки, і спитала у Сари, чи можна подарувати йому одну.
Звичайно.
Каю ще ніколи не бачив таких монет.
З Новим роком, Шіньєнкау! О, це схоже на рік двох тигрів. Ти радієш, що завтра підеш до Чайнатауну з друзями, Каю?
Так, мамо.
Каю хотів піти зі своїми друзями, але він трохи побоювався дракона і вже не знав, чи варто йому йти.
Можливо, ти трохи боїшся дракона? Тож я прочитаю тобі казку про великого доброго дракона.
Це була одна з улюблених казок Каю.
Колись давно жив у лісі великий добрий дракон. До нього приходили його друзі, і разом вони...
А наступного дня Каю пішов до Чайнатауну на святковий обід.
Передайте мені джаяці, будь ласка. А спробуйте ще раз, будь ласка.
Ви хочете ще тан-янгу?
Так.
Тоді ловіть. Любий, ось тобі джаяці. Ха, хитрий план, мамо. Я теж так подумала. Можна їсти руками.
Що це?
Це означає, що йде дракон. Дракон іде, дракон іде.
Ух ти!
Каю дуже сподобався новорічний дракон, і він зовсім його не боявся, тому що дракон був добрий.
З Новим роком!
З Новим роком! Шінь Ньєнкау!
З Новим роком!